Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Мир дому вашому, друзі. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми починаємо вивчати послання апостола Павла до Римлян. Скажу відверто: це унікальний лист, унікальний серед усіх тих, які написав апостол Павло. І, до речі, саме в ньому записані оці слова: о, глибино багатства, примудрости розуму Божого, які не збагнені його присуди і недосліджені його дороги. Це одинадцятий розділ. І Ось цю. Неосяжну глибину Божого розуму, розуму Бога, який приготував план спасіння людства, спасіння, яке ми отримуємо по вірі, ми і будемо досліджувати у наших програмах. І сьогодні зі мною на зв'язку пасторі, голова об'єднання українських іванських баптистських церков у США Роман Капран. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи! Ми зараз звертаємося до Тебе через сина Твого Ісуса Христа і просимо благословіння на вивчення слова Твого, яке ти колись залишив через апостола Павла цей лист, який має особливе значення для мільйонів людей, які жили до нас і зараз. І Господи, поможете нам розуміти Твою волю через цей лист, виконувати її. І бути готовим зустрітися з тобою, також навчаючись через сили, зблаго наше спілкування з братом Олександром, і також, щоб ця передача була благословенням для тих, хто буде слухати. Амінь перед тим як почати вивчення самого послання, було б добре познайомитися з автором, з апостолом Павлом. Що саме нам необхідно знати про автора, щоб краще зрозуміти його листа? Людина, яку ми називаємо. Павлом займає особливе місце не тільки в Біблії, але й в історії людства. Це геній, про яких кажуть. Що вони народжуються раз в тисячу років, і недаремно Господь зробив його своїм апостолом. Хоча спочатку Саул, ну ми звикли читати його ім'я як Савол, Саул, це грецька форма, а єврейська Шауль Саул, був долучений до апостолів вже після Воскресіння. І чому я кажу, що це геній, тому що в тих листах, які ми маємо на сьогоднішній день, 14 листів, я рахую, що лист євреям написав написаний саме апостолом Павлом, тому що такий лист міг в той час написати тільки апостол Павло, тобто людина такого калібру, яка б могла скласти лист євреям тільки апостол Павлом, і ми пізніше будемо бачити ще паралелі, які проходять між листом євреям і листами, ну які признані апостолом Павлом, тому. Він написав всього на всього 14 листів. По об'єму вони невеликі, але якщо взяти по суті, то все, що ми читаємо в листах, торкається всіх сторін життя: про Бога, про вічність, про минуле, про сім'ю, про державу, про людину, про політику, про духовні закони, про е, те, як люди повинні жити. По суті своїй, в цих листах. Він написав більше ніж всі філософи, яких можна тільки знати за всю історію. І якщо подивитися праці філософів, які писали до нього, після нього вони набагато більші по об'єму. Але по суті ніхто не написав більше ніж апостол Павло, і ця людина унікальна тим, що він прийняв об'явлення Боже, зрозумів і в такій формі, в якій ми зараз читаємо листи, передав. Тобто його листи доступні, зрозумілі, досить, я так скажу лаконічно написано про дуже важливі питання. Тому ми, ми звикли, як віруючі, ми християни, звикли роз розглядати Павла як апостола. Але для того, щоб зрозуміти і для того, щоб осягнути велич, унікальність, універсальність цієї особи, ми його повинні ставити на підестал людини, яка вплинула дуже сильно на історію людства. І тому всі інші філософи, які жили. І навіть теологи, які зверталися до апостола Павла, вони сперечаються з Павлом або з ним погоджуються. І по сьогоднішній день немає такої людини, до праці якого зверталися так часто, як до листів апостола Павла, тому це унікальна людина, це геній якого Господь використав для того, щоб дати йому об'явлення? Він це об'явлення прийняв і передав його такою доступною мовою, що ми на сьогоднішній день можемо розуміти, хто такий Ісус Христос, в чому суть. Страждань Ісуса Христа він пояснив, чому Месія помер. Він пояснив вчення про церкву. Тобто, це досить унікальна людина. І тому ми повинні дякувати Богу за те, що ми на сьогоднішній день маємо доступ через листи апостола Павла до тих таємниць, які Господь колись виклав. Дякую, Романе, за цю характеристику Павла. І тепер, вже говорячи безпосередньо про сам лист до Римлян, хотілося б дізнатися. Звідкіля Павло його писав, і які передумови були для цього написання, що саме спонукало Павла написати цей лист? Він не писав, диктував. Потрібно зрозуміти, що сам апостол Павло свої листи не писав, а він їх диктував. І якщо ну, так запитати конкретно, хто написав лист римлянам, це Тертій. Там є згадка про цю людину, він каже: Я терті", і також передаю вітання, хто писав цей лист. Тому в силу і фізичних вад, які мав Павло, він особисто не міг писати. Ми знаємо, що в нього були проблеми з очима, і в силу того, що на той час чи в той час, коли він жив, то такі речі диктувались. І тому, якщо ми говоримо, як він написав, то він диктував. Це було в Коринтії. Апостол Павло вже з місією проповіді Ісуса Христа дійшов до Коринту. А ми читаємо в самому листі до римлян, Ми читаємо, що він проповідував Євангелію від Єрусалиму до Ілірика. Ілірик це берег Адріатичного моря, тобто цю всю територію було охоплено апостолом Павлом для проповіді, і тепер, находячись от там в Коринті, він хоче піти далі в Іспанію. У нього є бажання піти далі в Іспанію. Церква. З якої він виходив, вважалось Антіохійська. Він звідти починав три місіонерські подорожі. Але, знаходячись вже тепер в Коринті, він хоче йти в Іспанію. Але для того, щоб піти в Іспанію, йому потрібна базова церква, яка йому поможе і яка буде продовжувати потім проповідь Іванглію далі. І він таку церкву бачить в Римі, і тому він їм пише лист. Щоб сказати коротко, то цей лист має декілька цілей. Це місіонерський лист. Який підготовлює церкву до місіонерської подорожі, яку хоче апостол Павло звершити? Він хоче цей лист написати, щоб. Тоді, коли він прийде в Рим, віруючі вже знали його і були готові підтримати його в місіонерській праці. Про це ми читаємо в 15-му розділі листа, і в першому розділі, і в 15-му розділі він каже, що я хочу через вас піти в Іспанію, і також в цьому листі він хоче об'єднати дві групи людей, які зустрілися в церкві. Це євреї і погани, і тому для нього самий основний ціль це показати Ісуса Христа. І через Євангелію Ісуса Христа об'єднати дві групи людей, які знаходилися в Римі, для того, щоб вони продовжували проповідь і Євангелії Ісуса Христа. Ми розуміємо мету написання листа, і тепер як щодо церкви в Римі? Чи можна намалювати нам портрет цієї церкви? Ким були ці люди, як вони долучилися до церкви і наскільки були знайомі апостолу Павлу? Цікаво, в 16-му розділі згадується 26 людей, 25 імен, і там згадується одна жінка, яку він називає своєю мамою, хоча він не називає її ім'я. Тобто згадується 26 людей, і це цікаво, що ось в цьому листі ми знаходимо чіткий портрет церкви. Дивлячись на цих людей, ми бачимо, що він знав багато людей з цієї церкви особисто. І коли ми прочитуємо в 16-му розділі перелік імен, то ми знаходимо, що. Там було п'ять домашніх церков. Перша церква згадується, про яку він каже, що це домашня церква. Акіли і прискіли. І потім він згадує декілька груп людей. Там згадуються домашні мається вигляді домашні це раби, які жили. Це були як маєтки, і згадується в 16 розділі. Вітайте Арестовулових. Тобто всі, хто жили, це пан, який мав ім'я Арестовул, і також він згадує: вітайте на Кісових, що в господі. Тобто, серед рабів чи серед тих людей, які знаходилися в оселях цих панів, були віруючі люди. І якщо ми говоримо про Рим, то на той час Рим був десь приблизно до мільйона чи мільйон людей, населення мав. І половина з них були раби. Тому коли ми дивимося і імена, і ну, соціальний устріч, соціальний статус цих людей, то багато хто з них були рабами, і це були євреї і погани. Тобто церква в Римі складалася, ми не можемо сказати наскільки там 50 на 50, 40 на 60. Це була церква, яка складалася десь, може ну так, половина на половину, ми будемо. Говорити з, з євреїв і з поган. і тому одна із цілей апостола Павла об'єднати ці дві категорії людей, щоб вони були задіяні разом в проповіді Англія Романи, з огляду на те, що тоді були такі великі відстані і не було швидких засобів пересування. Тим не менше, апостол Павло знав поіменно багатьох людей в римській церкві, при цьому фізично він там не побував. Як це пояснити? І крім цього, він теж був авторитетом для цієї церкви. Як вони так добре були усвідомлені про нього? Яким чином відбувалася комунікація? Ну отут якраз виникає питання в тому, чому йому потрібно було писати такий довгий лист. Він хотів підготувати церкву до свого приходу. Звісно, велика кількість людей, і коли ми читаємо імена їх в 16 розділі, були лідерами цих домашніх церков. Складеться таке враження, що він їх дуже добре знав. Добре, знав. Він їм пише вітання, і вони з ним пересікалися, чи він дуже багато людей знав. Цікаво, що майже всі листи апостола Павла починаються про молитву за церкву. Апостол Павло в першу чергу був молитовником, і чому він цих людей знав? Тому що, скоріше всього, що він їх поіменно називав в молитві, коли він молився за церкви, і тут теж от може виникнути питання, як він міг знати чи. Ну от уявіть собі, церква, в якій ви ніколи не були, і ви знаєте імена 26 людей. Чому він їх знав? Тому що він їх, скоріше всього, що повторював, коли молився за цю церкву. І апостол Павло досить був добре обізнаним, і ну, це така людина. Ну як я вже казав, це геній. Розумієте, він добре міг пам'ятати знати тих людей, хто де в якій церкві, і тому, коли він відправляв цей лист, він добре знав цю церкву, хоча він там ніколи не був. Це Дуже зворушливо, як на мене, молитися про людей, яких ти ніколи не бачив, називаючи при цьому перед Богом їхні імена. Поміркуймо над цим, друзі, чи молимося ми поіменно за тих наших братів і сестер, яких не знаємо особисто, тільки чули про них. Скількох людей взагалі ми перераховуємо перед Богом у своїх молитвах. Виявляється, що це дуже важливо робити, якщо апостол Павло це робив. Романе, говорячи про мету написання листа, ти сказав, що одна із цілей була об'єднати в одній церкві дві різні групи людей юдеїв і поган. Яка взагалі проблема тоді існувала між цими групами? Ну, ця проблема виникла по тій причині, коли християнство почало поширюватися за межами юдеї. Саме Павло був тою людиною, яка проповідувала і відкривала церкви. В інших провінціях Римської імперії і велика кількість людей навернулася саме якраз з поган. Павло спочатку приходив в місто, і якщо там була синагога, він ішов туди, проповідував якась кількість людей з євреїв каялась, і пізніше він починав проповідувати вже поза синагогою. І тому перша церква в більшості складалася з євреїв, але з кожним роком ставала більша і більша кількість поган. В церкві і тому між цими людьми була якби така. Проблема в чому апостол Павло. Цікаво, що він, коли утворював церкву, він не утворював окремо церкву в якомусь місці для євреїв і для поган. Він свідомо їх об'єднував, знаючи, що пізніше будуть проблеми: проблеми соціального характеру, іншого характеру. Тому що ви собі уявіть: єврей, який виконував закон, який виконував суботу, який їв кашерну їжу, раптом до нього разом підходить і сідає поганин, який. Ну я так образно скажу: за ногтями мав свинину, який їв свинину, який суботу не виконував. І ці дві людини сидять в одній кімнаті. Щоб ми розуміли, домашня церква це повноцінна церква, яка збиралася в когось вдома. Це не мала група, бо деколи путають малі групи з домашніми церквами. В той час віруючі не мали своїх приміщень, тому називали церкву домашньою. Чому? Тому що вона в когось збиралася вдома, і кількість людей залежала від того приміщення, де люди збиралися. В основному ми знаємо є. Посилання на троаду, де впав і втік з третього поверха. Римські міста в основному були побудовані по одному типу. Там були трьох, а деколи до п'ятого поверху будинки. Ну, як правило, це були трьохповерхові будинки. Перший поверх був комерційним, люди побагатше жили на другому поверсі, а попітніше жили на третьому поверсі. Тому, коли ми читаємо затраду, то там церква зібралася в когось вдома. І так як там було багато людей, свічки горіли, то Євтіх там сидів, йому там погано стало він впав. Так ось домашні церкви збрали в когось І що виходить? Єврей, правовірний єврей, він приходить все як нормально, і до нього підходить і сідає поруч з ним той, хто ні одної заповіді не виконував, їсть свинину. І от ви собі уявіть, як об'єднати цих двох людей. Але Павло спеціально він навмисно він робив церкву, знаючи, що там потім будуть проблеми, і ми читаємо листи його. Вони дуже часто торкалися як одних, так і других. Були проблеми серед поганих, були проблеми серед євреїв. І тому апостол Павло свідомо об'єднував цих людей. Чому тому, що він вважав, що в Ісусі Христі немає розділення, хоча. Не так, то просто було усіх людей об'єднати, і тому в листі до ремлян ми потім будемо бачити, що він дуже часто апелює до того. І один із віршів я хочу прочитати, 15 розділ. Сьомий вірш. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Тема Божої слави взагалі проходить від початку, від першого розділу аж до п'ятнадцятого. І Павло дуже часто тут згадує про славу. І коли ми читаємо сьомий вірш, то тут апостол Павло пише: що приймайте, тому приймайте один одного. Чуть-чуть вище він там пише про слабких, про сильних, але підсумовує цим, як приймайте один одного. Тобто в Римі і в інших містах була оця проблема, і закінчує він. Чуть, Чуть нижче, коли ми читаємо 9, 10, 11, 12 вірші, чотирма цитатами Старого Завіту. Про що це говорить? Ці цитати Старого Завіту говорять, що право хвалити, прославляти Бога мають євреї і погани. Тобто він не просто каже: приймайте один одного, як і Христос вас прийняв славу свою. Ми, ми знаємо досить відомий вірш, який дуже часто цитують: 3:23. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. І ця тема слави Божої, вона проходить це ще одна дуже велика тема і важлива тема. І він пояснює з ну, самого початку, як і погане, так і євреї позбавлені слави Божої. І ось в цьому вірші він каже: як Христос вас прийняв славу свою, так і ви один одного приймайте. І підтверджує це чотирма цитатами Старого Завіту. Тобто лист римлянам написаний для того, щоб пояснити. Одним і іншим євреям і поганим, що вони мають спільну місію, що вони повинні разом проповідувати Євангелію, і для того, щоб ефективно проповідувати, не повинно бути розділення. Я вважаю, що саме ось по цьому питанню поділення це послання не втратило своєї актуальності і досі. В нас сьогодні немає поділення за ознакою юдей поганий, але, на жаль, є поділення за ознакою «віруючий в третьому поколінні такий який не вернувся до Христа вчора. На жаль, в церквах досі продовжують дивитися на тих, хто нещодавно прийшов до Христа зверхньо, і саме це неприпустимо. А що саме мають зрозуміти традиційні віруючі по відношенню до нових, ми почуємо далі, коли вивчатимемо це послання. Мене торкаючись безпосередньо самого листа до римлян, який жанр його написання, і який вплив цей лист зробив в історії християнства. Коли ми читаємо лист римлянам, повинні розуміти, що це є шедевр, шедевр літератури. Як я вже говорив, ми звикли сприймати апостола Павла з нашої. Такої християнської позиції чи куту зору, і так само ми звикли читати лист риблянам як доктринальний, такий навчальний лист, де тут Павло викладає доктрини. Цей лист написаний не як монолог, це як діалог. І його можна порівняти до генератора. Це генератор, який протягом двох тисяч років генерує нові, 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 нові ідеї. Коли ми подивимося на історію, то цей лист став таким ключовим в той час, коли жив Августин, то фактично читаючи цей лист, Августин прийшов до Бога. Тобто ми бачимо, що цей лист став інструментом, через який Бог вплинув на Августина, а Августин, в свою чергу. Був людиною, яка повернула чи якби стояла на межі античності і середньовіччя. До Августина всі філософи були поганськими. Після Августина вся філософія стала християнською. Ну як, коли ми говоримо за Західну Європу, це перший такий випадок, коли лист римлянам став таким ключовим в наверненні Августина. Другий такий визначний момент в історії це Мартин Лютер, який читаючи цей лист. Став у витоках реформації. Августин читав кінець 13-го розділу, а Лютер читав початок цього листа, де сказано про праведність. І саме якраз Лютер через цей лист став ну, якби, таким промоутером чи став початком реформації. І потім, коли ми звертаємося вже до такої ближчої історії, Карл Барт, який написав тлумачення на цей лист. Фактично започаткував новий такий тренд чи новий напрямок в християнстві, тому що до нього таке християнство було якби ліберальне, але він повернув християнство в ортодоксію. І оці три людини, якщо ми тільки говоримо за Августина, за Мартина Лютера і за Карла Барта, це є визначні люди, які вплинули на хід християнської історії, і через них християнство могло зробити великий вплив на людство. Тобто ми бачимо, що ці люди, читаючи лист римлянам, вони поміняли рух історії в такому напрямку, як Бог хотів. Я можу так собі допустити, що цей лист буде надалі ще використаний, коли навернуться євреї, тому що тут в цьому листі сказано про навернення всього Ізраїлю. Тобто, коли Господь наверне чи коли Господь почне працювати серед Ізраїля, то вони будуть читати цей лист. І на сьогоднішній день немає такої книги в Біблії, на яку було б написано стільки коментарів. І, хоча це досить складний лист, але він являється генератором, постійно генерує нові ідеї. Армане, якою може бути практична унікальність цього листа сьогодні для нас, тих людей, які живуть в 21 столітті? Це така сама унікальність, як і раніше. Коли дитина дивиться на сонце, вона просто дивиться і спостерігає, що щось таке вверху дуже яскраве, але вона насолоджується сонцем. А коли поет дивиться на сонце, він описує його поетично. Там сонце сходить, сонце заходить, і він показує красу в поезії. Коли художник дивиться на сонце, він малює картини дуже гарні. Коли науковець дивиться на сонце, він розуміє, наскільки це величне явище сонце. Немає різниці, як ми читаємо чи ми тільки навернулися, чи ми вже довгий час віруючи, немає різниці, на якому ми духовному рівні знаходимося. Лист Римлянам це як сонце, яке показує нам Ісуса Христа в самій великій силі, Романа. Чи можемо ми намалювати для наших слухачів те, як виглядає сам цей лист, його структуру, частини на які він ділиться? Як він починається, чим завершується, глянути на цей лист, так би мовити, з висоти пташиного польоту? Я деякий час цей лист сприймав як монолог. В мене була нагода і привілей перекладати цей лист спочатку з грецької на російську мову. Це моя перша така спроба познайомитися з цим листом. Я просто закохався в апостола Павла і в цей лист. І потім другий раз в мене була нагода перекладати його вже з грецької на українську мову, коли ми робили український підрядник. Досить цікаво, що в цьому листі використовується діатриба. Діатриба це. Розмови від першої особи, яка грає роль двох людей. І тому в багатьох місцях тут є не монолог, а діалог. І це можна дуже яскраво побачити, коли ми читаємо третій розділ, там ще раніше, коли ми читаємо другий розділ, третій розділ. Я не буду зараз на цьому загострювати увагу. Пізніше ми про це побачимо. І навіть сьомий розділ, отам, де апостол Павло каже, бідна я людина, чи. Проданий я гріху, і дуже часто люди вважають, що це говорить апостол Павло. Тому ми повинні розуміти, що в той час, коли апостол Павло диктував цей лист, то були філософи, які на вулицях навчали людей, і філософи дуже часто використовували діатрібу для того, щоб іграти роль двох людей. І таким самим чином апостол Павло диктував цей лист. Ми пізніше побачимо, що там є дуже багато таких діалогів. В цьому листі тепер в цьому листі є декілька таких великих підрозділів. Перший підрозділ вступ, де Апостол Павло пояснює, чому він пише цей лист, і його основною фразою чи тезою є цитата Авакума 2.4, де він цитує Авакума і говорить про праведника, який буде жити. Ми про це пізніше трошки будемо говорити, тому що Мартин Лютер використав саме якраз цитату Авакума 2.4 також. І він апелював про це. Тільки Мартин Лютер читав цей вірш як праведник це як людина. Але коли ми подивимося авакума, то апостол Павло досить чітко процитував цей вірш: що праведник не живе, а праведник буде жити. Коли авакум жив, то той праведник мав жити в майбутньому. То цю цитату можна читати по авакуму як про праведника про месію, але Лютер читав його як праведник. Він жив в 16 столітті, тому він сперечався з католиками. А Павло сперечався чи мав діалог з євреями. Тому іде вступна частина перший розділ з першого вірша по 17 вірш, з першого розділу 18 вірша до третього розділу 20 вірша йде тема осудження. Павло, перше ніж перейти до Євангелії, показує другу сторону осудження і з третього розділу 21-го вірша аж до кінця 11-го розділу іде велика велика тема оправдання яка має також свої підрозділи. Ми зараз не будемо деталізувати ці підрозділи, але в частині, починаючи з третього розділу 21-го закінчуючи 11 розділем, апостол Павло розважає над оправданням, яким чином було звершено оправдання, хто є праведник, як цей праведник оправдав нас, яким чином праведність його дається нам? Потім там є ще один підрозділ. Поклик це 9, 10 і 11 розділи, де Павло розважає про Ізраїль. І починаючи з 12 розділу йдуть вже практичні поради. Кінчається цей лист в частині 15-го розділу. Павло пояснює свої місіонерські плани піти в Іспанію, і там він розповідає, чому він звертається до них, чому він пише цей лист. І в 16-му розділі ми знаходимо прекрасну картину римської церкви, там де згадується 26 людей. А Роман, завершуючи ось цей вступ до послання римлянам, як нам налаштуватись на те, щоб практично застосувати написане в ньому для себе особисто і для життя церкви? Лист римлян має дві частини: одна. Теологічна, друга, практична, і саме через вивчення цього листа ми можемо краще розуміти, як потрібно єваналізувати. Перше, що доктрина це не просто статична якась істина, яку потрібно тільки проголошувати в стінах молитовного будинку. Доктрина повинна мати застосування. Коли ми, як віруючі, збираємося, і я так скажу, все розбираємо і розбираємо, це можна порівняти до того, як от зібралися люди, розібрали машину. Машина не для того, щоб її розбирати, машина для того, щоб на ній їхати. Тобто, якщо ми тільки будемо збиратися по дві години раз в тиждень і будемо постійно читати один одному вірші, то ми неправильно прочитали римляна. Коли ми підемо проповідувати, як апостол Павло заохочує римську церкву, щоб вона стала йому помічним. Ком в проповіді в Іспанії. От тоді ми правильно прочитали цей лист. Як ви сподіваюся, вже зрозуміли, друзі. Попереду на нас чекає захоплююча подорож сторінками листа до Римлян, унікального шедевра, якого Бог створив устами апостола Павла. Але він створив його не для того, щоб ми просто його прочитали, глибоко дослідили і стали ще більш досвідченими в розумінні святого письма. Насправді Господь залишив нам цього листа для того, щоб ми проповідували Євангелію, проповідували її по цілому світі і приводили людей до Ісуса Христа. І нехай у цьому всім нам допоможе Господь. А якщо у вас з'являться питання стосовно почутого, подзвоніть, будь ласка, за номером 098 661 3878. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!